Всім привіт! Сьогодні я розповім про десять вправ, які направлені на укріплення стопи. Тому, друзі, не переключайтесь, всім бажаю приємного перегляду, поїхали! Вправи можна виконувати як і босоніж, так і в кросівках, але я б рекомендую виконувати босоніж, адже так більш ефективніше. Користь від вправ. Зміцнення стопи дозволяє підвищити еластичність та гнучкість цих м'язів і також понизити ризик травмування. Навіть якщо ви прокачаєте найбільші м'язи, тобто біцепс чи стегно, ви не зможете досягти такого помітного результату, якщо у вас буде слабка стопа. У бігу дуже важливу роль відіграє стопа та сила відштовхування. Дізнавшись про плюси, які можемо отримати, прокачуючи стопи, перейдемо до виконання вправ. Всі вправи виконуємо по одному-два підходи по двадцять секунд босоніж, і в кросівках виконуємо трішки більше, по два-три підходи по тридцять секунд.
Перша вправа – це підіймання на носок. Всі вправи будуть зроблені у кросівках та босоніж, окрім останньої. Наступна вправа – це підіймання на п'ятку. Підіймання на носок, але носки в внутрішню сторону. Підіймання на носок, але носки у зовнішню сторону. Перекат з п'ятки на носок. Перекат з внутрішньої сторони на зовнішню сторону. Невеличкі стрибки на стопі. Біг на місці. Ходьба на носку. Пересування уліво та вправо виконуємо босоніж, адже в кросівках незручно.
І перед закінченням цього відео хочу сказати, що дані вправи рекомендовано виконувати до максимальної втоми. Цей комплекс виконуємо один раз на тиждень на своєму тренуванні, і ваші стопи стануть набагато сильнішими. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім до нових зустрічей. Слава Україні! До нових перемог!